Друзі, привіт! Привіт, привіт, спільнота. Заїхав я на хвилинку тут до своїх хлопців. Робимо, роблять зараз другого стола. Отак ми вже тут вже сьогодні зранку траншея засипалася. Ми два дня тому закинули оцю гофру, закидали ми ці е, провода на два стрінга. Це все вже підмотано, підв'язано, тільки не треба ще е, пообрізати оці е, стяжки. Так все буде акуратно, гарно зроблено. Таке я вирішив відео, не коротке відео зняти про те, як виглядає вузол обліку, як я роблю це під ключ на своїх, як би сказати, об'єктах, де я роблю. Ось так. Це опора, крайня опора, де приходить е, ввід в домогосподарство трьома фазами. Такий щиточок. Він вологозахищений, тут резинка є, все є, і місце є для лічильника і для автомата. Автомат на п'ятдесят ампер е, промислового виконання. Е, Підключення лічильника здійснюється П В три двадцять п'ятою мідною жилою. І ввід, получається, приходить від обленерго, заходить двадцять п'ятим сіпом алюмінієвим. двадцять п'ятої цієї мідної жили, яка вже йде до лічильника, а від лічильника йде до інвертора двадцять п'ятим теж монолітним йде А В В Г двадцять п'ять. Його з головою вистачає, якби, цього всього. Але за рахунок того, що завжди отут ці всі провода гріються, я даю або шістнадцятим П В три, або двадцять п'ятим. Оце комутацію між е, цим автоматом і лічильником. Ну, ось так це все виглядає. Він повторно занулений. Щиточок е, тут маємо на опорі внизу, там є закопаний е, трьохметровий е, кутник п'ятдесят на п'ятдесят, і до нього зроблена, зроблена отака от, тут десь навіть видно в маленькій гофрі, жила П В три шістнадцять. І він повторно тут і занулений, виходить, нуль, і заодно він заземлений сам лічильник, е, щиток, вибачаюся. Ну і власне так оце все виглядає. Вже десь, я думаю, найближчим часом на днях вже мають нам прийняти лінію, бо підрядник не прийняв, ці обленерго ще, я так розумію, не прийняло лінію е, в підрядника, так що ми чекаємо.
Щоб це все зробили. Дуже задоволений, до речі, підрядною організацією, яка це все робила. Ну, хлопці дуже постаралися, акуратно роблять. Ну, дуже я задоволений, в принципі, бачив і таких е, людей, ці, цих підрядників, які, які так через жопу це все роблять. В даному випадку дуже задоволений, як і е, власник. Я бачу, що дуже швидко хлопці зробили і якісно це все роблять. Там прораб Саша його звати, така відповідальна досить людина. Ну і в общем так. Так що хочете хороший вузол обліку, заінвестуйте на пару тисяч гривень е, більше, але зробіть так, як має бути, щоб потім ви не дзвонили до електрика чи до монтера, хто то робив, і не казали, що таке, що в мене лічильник згорів або автомат згорів. Так буде виглядати, до речі, південно-східний стіл. Чотири панелі буде йти, п'ятсот шістдесят п'ятих Джа Solar буде йти вверх. <laughs> Така класна конструкція вийде. Там хлопці вже працюють. Це, до речі, власник там сам це все робить. Ось так. Так що, я думаю, найближчим часом ми будемо мати, ми, ми запустимо цю сонячну. Ще небагато лишилося, вже один стіл зроблений, вже тільки ну, підняти автомат догори. Якщо вже нам підключать три фази тут, там на стовбів вгорі. Ну, в общем, так. Ну, всім всього найкращого. Гарних вам сонячних днів, хто має сонячні станції, гарної вам генерації. Здоров'я вам всім, всіх, всіх благ. Підписуйтесь.